Всім привіт, мої перші підписники! Сьогодні ми будемо читати оповідання, яке називається «Зцілення біля купальні». А от. В Єрусалимі поблизу міської брами, що називається Овечою, була купальня. Час від часу ангел Господній спускався до купальні і збурював воду. Хто перший після цього влазив у воду, зцілявся від своєї хвороби, яка б вона не була. Тому довкола, довкола купальні було дуже багато хворих, які чекали збурення води. Одного разу, прибувши на свято до Єрусалима, Ісус зайшов до купальні і побачив чоловіка, який не здужав тридцять вісім років. Знаючи про те, Ісус підійшов до нього і сказав: чи хочеш бути здоровий? Той відповів: пане, я не маю людини, яка б занесла мене до купальні, коли збурюється вода, а коли я приходжу, то переді мною вже хтось улазить першим. Тоді Ісус каже йому: устань, візьми постіль свою і ходи. У ту ж мить хворий одужав, узяв своє ложе, пішов без сторонньої допомоги. Всім, всім па-па, мої перші підписнички.